Звернулася до Максима Валерійовича по рекомендації від киянки, яка теж живе в Фінляндії зараз, як і я. Ну, у мене була проблемна ситуація, дуже проблемна, тому що я перед війною обробила зуби під коронки, потім я поїхала і півтора року, за півтора року зуби опустилися вниз.
Вітаю! Сьогодні я розкажу дуже цікавий кейс. До нас звернулася пацієнтка, їй щось турбувало. Тобто турбувало з правої сторони зверху, щось там припухало. Зробили ми комп'ютерну томографію, побачили, що деякі зуби мають запалення на верхівках коріння. Ще була скарга на те, що розцементується мостоподібний протез з нижньої, на нижньої щелепі справа. Сказали, що ці зуби треба видаляти. Вона трохи засмутилася. Каже, я тільки місяць назад їх поставила, але давайте щось робити.
Коли я звернулася до лікарів в моє місто в Україні, мені сказали, що мені потрібно ну, мінімум два місяці на виправлення ситуації, і в мене не було того часу. Я могла приїхати лише на тиждень. І тому я декілька разів приїжджала от сюди, в Київ, на тиждень.
Тобто зняли ми ці два мости зліва, справа, з правої сторони, для того, щоб пацієнтка могла якось там жувати чимось. Ми від мостів відпиляли е, два зуби, зацементували на своїх зубах і видали жувальний, тобто шостий, сьомий з одного боку і шостий, сьомий з іншого боку. Е, Пацієнтка вибрала систему Штрауман, встановили ми чотири імплантати, і так як в неї було обмаль часу, вона поїхала до себе за кордон, там, де вона проживає.
Зараз мені здається, що мій минулий стоматологічний досвід це було наче тортури. Так, так, так. Тут все було легко, швидко і безболісно.
Через три місяці вона повернулася, каже, давайте щось робити далі, будемо протезувати е, низ, але в мене, каже, питання, в мене щось там справа як боліло, так і болить. Пояснюю їй, що там майже на кожній коронці є запалення. Запросив нашого лікаря-ендодонта, е, з якою ми працюємо дуже давно, і вона сказала, що зробить реендо цих зубів, деяких, а деякі потрібно буде видаляти. З правої сторони ми видалили їй четвертий, п'ятий зуб. Одномоментно встановили два імплантати в ділянці четвертого і шостого, а і вісімку видалили. Сьомий зуб зробили реендо і одноетапно зробили тимчасові коронки для того, щоб вона могла якось жувати.
Я боялася дійсно встановлювати імпланти. Але все добре. Декілька разів я майже заснула під час лікування, перепломбування коренів. Да, я була, звісно, втомлена з дороги, бо я їхала з Фінляндії одразу сюди. Але мені здається, це неймовірно, коли пацієнт настільки розслабляється під час лікування, що майже засинає.
Через три місяці ми подивились на ка те, побачили з лівої сторони точно така ж ситуація, як і з правої сторони, але на один імплант менше. Е, Видалили їй вісімку, зробили рендо четвертого, шостого зуба, на місці п'ятого встановили імплантат е, і зробили тимчасові коронки. Пацієнтка знову поїхала, але вже на півтора місяці. Е, І м, з, з дому свого зателефонувала нам, каже, треба закінчувати, давайте будемо протезувати. Обрали ми систему, не систему, обрали ми коронки е, з діоксиду цирконію, е, так як багато імплантатів і багато мостоподібних протезів. І, але е, вона захотіла зберегти фронтальні зуби нижньої щелепи, е, а верхні також замінити. Зробили ми сканування, зробили макап, перенесли в ротову порожнину, трохи піднявши прикус, е, посмішка в неї реально змінилась дуже в гарну сторону. Лікар-ендодонт зробив рендо передніх зубів фронтальних, е, зробили пропар- препарування, відсканували і за тиждень вже встановили е, дванадцять-чотирнадцять реставрацій на верхній щелепі керамічних і шість реставрацій на нижній. Колір вона вибрала е, між А один а два, е, нижні зуби в неї був десь А три, А три з половиною. Зробили відбілювання апаратом флеш і отримали дуже класний результат.
Результат мене влаштовує, да. Ну, я відчуваю полегшення, що нарешті ця моя стоматологічна історія завершилася. А, ну, так, все добре. Все добре.